Доброго ранку! Погляньте, який в нас передноворічний ранок сонячний.
Блики сонця отражаються на, рос... на рослиночках.
Так, рослинки отримують сонечко, отримують вітамін Д і прекрасно почуваються.
О, це ще фікуси.
Погляньте, як все ожило, заграло такими різними кольоровими фарбами. У нас тут наша інсталяція перенесена в інше місце тут, на цю сторону.
Добрий ранок, наші рідненькі. Вчора, ви знаєте, зробила таке діло, не знаю, чи правильно, чи ні. Пересаджувала маленький оцей зайчичок наш, Чіф Джозеф. Він був посаджений у грудні двадцять третього року. Теж така екстремальна посадка. От, но уже ось грудень двадцять четвертого року, а він щось такий був хиленький, щось ніяк він не показував своєї яскравості, своєї живості. А було літо таке спекотне, він його витримав, але ж все одно, ну якось він не такий живенький. От, а я ось е, таке, знаєш, наважилася його пересадити. Ой, аж самої е, моторошно від цього. Та вчора взялася за лопату, слухайте, викопала його. Ой, пісок у нас був річний, а земля ж у нас, знаєте, така м, глина або чорнозем. І така, як цемент. Та і ще й ета, шийка коренева була в нього заглублена, я подивилася. І не стали вже дожидатися весни, бо хто знає, яке там буде те літо, як він перенесе зиму у такому стані. Та й викопала його, бідолашного. На одної, на одному корінці кусок землі такий твердий, я його не стала струшувати, щоб не повредити корень. От його. Вони і так такі е, слабенькі ще ті корінці, біленьких немає, але зато не чорні, коричневі. Добавила туди пів відра річного піска, все це перелопатила, бо у нас там ще хвойний опад, подстілочка із лісу. От, хвойна. Та й ми Така земля розпушилась і тако поверх посадила, зробила трошечки вище. От. І коренева шейка вже на уровні землі. І шишечками утеплила, щоб не перемерзли корішки. І сьогодні ж таке прям сонечко ярке. Та може треба ще і його, мабуть, якось притинити, зробити йому тінь.
Так, такий затінок треба буде йому зробити, так, тому що сонечко прям, знаєте, таке е, <laughs> новорічне, таке ніби як весна.
Затинок, да. І оце надіємося на цього янгола. Може, він нашу мрію здійснить, і наш Чіф Джозеф, наше яскраве сонечко засяє всіма барбами своїми золотими, сонячними. Дуже надіємось, держіть за нас кулачки. Весною побачимо. Хоч би все було добре. Ми ж так я його хотіла, так мріяла про цю сосенку. О.
Ой, підтримайте нас, будь ласка, бо ми дуже хвилюємося за наш Чіф Джозеф, за наше сонечко. От, тримайте за нас кулачки, щоб все з ним було добре, щоб він все-таки прийнявся, і щоб вижив <laughs> після таких екстремальних пригод. <laughs> Таке буде новорічне диво.
Угу. Якщо все буде добре.
Так.
Ну, найду чимось його притинити сіткою.
Так, зараз мама візьме сітку, зробимо йому тінь і матимемо надію, що все буде добре. Так, а ми ще зараз подивимось, який гарний у нас молочай, такий барвистий. От на сонечку рослинки мають такий, знаєте, інший вигляд, такий яскравий, насичений, і хочеться його показати вам ще раз, хоч ви вже бачили цю клумбочку. У нас є, звичайно, в запасі ще багато клумб інших також. Дуже багато рослинок, дуже цікавих ще попереду. Ось. Просто зараз таке яскраве сонечко, і хочеться вам ще показати, як клумбочка, як рослинки виглядають саме в таку погоду, в таку от сонячну, бо у нас весь час була, знаєте, така погодка е, досить мінлива, і в основному було хмарно. У нас Миколаївська область, тому в нас е, сніг зараз уже рідкість. І морози також, знаєте, вже набагато рідше. Ось, і в основному така от хмарна погодка була. Ну, тому хочемо показати, як от виглядають зараз рослинки, як виглядає садочок саме в такому вигляді.
Так, ось іще оггі. Такий пушочок. Ось сукуленти. Теж такі прям рясні. Прямо виблискують. Боже, яка краса, прям все блискуче.
Оцю тарілочку, оцю вазончик оце такий, я зробила з бетону. Цемент плюс пісок, фіброволокно додавала. От. І сама зробила отакий вазончик з водичкою, з черепками. Ну, в общем, під стиль нашої горгулії, яка охороняє нас від ворога того лютого. Щоб він, ця нечисть уже вивелася з нашої землі, і вона настав мир і спокій, і добробут нашим сім'ям. От. Та й камушків туди ми накидали. І цю водичку прилітають бджілки, різні насікомі. От, в жару, в таку спеку, п'ють цю водичку, а також ящерки даже приповзають. Жабка була теж. Да, всім хочеться пити, коли спекотно. А в таку пору року, більш прохолодну, прикрашає це місце, цей вазончик. В общем, коли є час, роблю з цементу поділки. Тільки-тільки почала, ще їх у мене малувато, але трошки є.
Так, мама взагалі в нас така майстриня. Насправді в нас дуже багато різних таких а, виробів ручни, ручної роботи. Тому теж ми ще будемо багато показувати і розказувати за них, як вона їх робить, де вони в нас знаходяться, як ми декоруємо їх, як робимо різні композиції. Ну, тому слідкуйте. Так, все ще попереду.
Так, ось уже в нас прикритий <laughs> Чіф Джозеф. Так, вже він у нас буде трошечки зберігатися від сонечка. Ось такий предноворічний ранок, ніби весна. Знаєте, я думаю, це дуже хороший знак. Все в нас буде добре. Так, ось тут навіть є така от водичка, така роса тут. Такий м'ячик. Все, з наступаючим, друзі. Хай у нас з вами все буде добре. І більше ми не почуємо цю тривогу.